В перший день російського повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у цій сільській громаді неподалік Сум під час обстрілу осколком снаряда від ворожої САУ влучило в газопровід.
двадцять четвертого березня двадцять другого року під час ворожого артобстрілу було пошкоджено підвідний газопровід до села Низи, в якому проживає тисяча триста абонентів. І тоді наш працівник, наш водій, який проживає саме в цьому населеному пункті, перекрив подачу газу, усунувши виток газу.
Віталій Атманов працює у газовій службі двадцять сім років. Саме до нього й прийшли з проханням закрити вентиль на пошкодженій трубі. Як під обстрілами дістався місця аварії, як оцінював пошкодження труби і рівень небезпеки та закривав витік газу, Віталій пам'ятає і до сьогодні.
На те время не, не було можливості перекрити, тому що був щільний обстріл. Дуже занадто стріляли. Трошки прекратилося, ну, минут двадцять не було обстрілу. Я пішов, знаючи, куди треба йти. Я перекрив задвижку, та, що подавала газ на село Низи. Закрив я задвижку, я доїхав додому, ну, на велосипеді. Я доїхав додому і знову прилетіло, так же само міна попала в, у дорогу, е, ось в автоколону.
В селі вже в перший день вторгнення було повно техніки ворога, тож вільно ходити вулицями було небезпечно.
двадцять четвертого лютого це було десь сто - сто двадцять одиниць.
Танків, да?
Ну, все, все, все. Танки, бронетранспортери, М Т Л Б, е, все, все, що тільки в них є, Урали, особовий склад.
Робота є робота, так відповідає Віталій на запитання про особисті ризики для життя у подібних виїздах, яких, зізнається, в ті дні було кілька. Але попри всю небезпеку Віталія підтримувала дружина. А ще акцентує чоловік відповідальність, адже кілька сусідніх сіл в морози могли залишитись без газу.
Перві дні, як вони зайшли, вони обстрілювали село рядом. Перед, перед нашим селом вони обстрілювали і мені подзвонили, що попали в газопровід високого тиску. Но вони тоді перебили високовольтну лінію, і не, неможливо було оприділити, чи горить газопровод, чи іскриті провода. З хлопцями із нашої тероборони дивилися в тепловізор, ну, хлопці довели мене, бронежилети оділи.
Затягувати з ремонтом на газопроводах не можна, тому ремонтували пошкодження, незважаючи на високі ризики будь-якої миті потрапити під ворожий обстріл. Для цього газовики розробили цілу систему сповіщення і безпеки.
Накладували бандажі на, на газопровід і заварювали, щоб скоріше закінчити роботи і скоріше відновити газопостачання населенню. Коли бригади закінчували зварювальні роботи, вже хлопці дзвонили, що виїжджають установки артилерійські. Обстріл був зі сторони Великого Бобрику. Наші працівники, які проживають в Нижній Сироватці, тоді знаходились на чергуванні, їм було видно, коли вони виїжджають, і ми встигли до того, як виїхали ворожі, як виїхала ворожа техніка обстрілювати.
Від початку повномасштабного російського вторгнення і до деокупації Сумщини у квітні двадцять другого року чергові бригади Сумської філії газмережі локалізували чимало аварійних ситуацій, розповідає Олександр Мараховський.
Ми бригада, яка знаходилась постійно на чергуванні, постійно знаходились в місті. Перший виїзд був двадцять шостого лютого, це двадцять шостого лютого це коли прилетіло на Поверетинівці. Був витік газу, так як ну, будинки були повністю, будинки були газифіковані, і вони ж були повністю, повністю зруйновані. сьомого березня, коли прилетіло на Роменську, прилетіло, також ми були, також обстрілювалось село Бездрик. Там відновлювали газопостачання. Ну, нікого, нікого не було сумнівів, їхати чи не їхати. Всі їхали, всі робили.
Не тільки утримати газовий фронт, а й розвивати та посилювати всю мережу газової інфраструктури Сумщини та забезпечити людям стабільне газопостачання навіть на тих територіях, що й досі зазнають ворожих обстрілів. Це головна мета діяльності газовиків Сумської філії газмережі. Новини С Т С.
Це цифрова мамографічна система, яку встановили у клінічній лікарні номер п'ять. Апарат італійського виробництва двадцять третього року випуску дозволяє виконувати весь цикл діагностики захворювань молочної залози.
Всі умови для виконання комфортного обстеження для пацієнта. Також є можливість тривимірного зображення. В комплект до цього апарата йде рідкокристалічний монітор з високою якістю і чіткістю зображення. Тому обстеження максимально виявляє всі новоутворення, які на самих ранніх стадіях з'являються у пацієнтки.
Мамографію як метод діагностичного обстеження лікарі рекомендують жінкам від сорока років.
Жінкам для профілактичного огляду у віці сорок-сорок дев'ять років один раз на два роки, у віці п'ятдесят років і старше один раз на рік.
Також жінкам будь-якого віку, у яких було виявлено в молочних залозах вузлове утворення, ущільнення.
У окремих випадках, якщо є медичні показання, цей метод обстеження підійде і жінкам молодшого віку. Процедура безоплатна, важливо мати електронне направлення від сімейного лікаря або від гінеколога.
Приходить жінка до нас в кабінет з електронним направленням і безкоштовно, ну, в залежності від у жінок фертильного віку від дня менструального циклу, ми або записуємо на той день, коли їй це показана ця процедура, або ж, якщо вже вона в той день, ми, ну, робимо обстеження.
Тобто людина отримує направлення, без різниці, де вона мешкає, приходить до вас, да, і проходить.
Хто прийде? Так. Без різниці. Хоч район, да. У нас навіть вже були з району, оці, які ближлежащі, це Краснопільський район.
Да.
Ну,
І ми будемо на ранній стадії виявляти можливий рак, да?
да. Да.
Я думаю, що найголовніша ваша задача тепер буде популяризувати всю цю історію, тому що багато жінок не звертаються.
Мамографічну систему для лікарні придбали за дев'ять і два мільйона гривень.
Горді фіналізувати цей проект в цій лікарні з мамографом. Сумська громада витратила ще в двадцять третьому році дев'ять і два мільйони гривень. Вдячні лікарні, котра додатково своїх коштів витратила на організацію близько півмільйона гривень. І це підтверджує, що піклування про здоров'я наших громадян, наших мешканок є одним з ключових пріоритетів.
Мамографія, зазначають лікарі, це безпечний та нешкідливий метод дослідження. І говорять, не можна нехтувати профілактичними обстеженнями, адже це знижує ризики розвитку онкологічних захворювань. Новини С Т С.
На дорозі Київ-Суми-Юнаківка в одному з населених пунктів сорокавосьмирічний водій «Мерседесу» їхав зі швидкістю сто три кілометри на годину. Його зупинили патрульні за перевищення швидкості руху.
Під час спілкування з чоловіком в нього були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд, який він пройшов на місці зупинки, виявився позитивним та склав нуль сорок п'ять проміла алкоголю, що в понад два рази перевищує допустиму норму.
Загалом вчора протягом дня у Сумах сталося сімнадцять Д Т П. Аварії спричинила негода. В одній з Д Т П постраждало троє людей.
Патрульна поліція закликає всіх водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, а також слідкувати за погодніми умовами та відповідно реагувати на їх зміни.
Жителі Сумщини щодня потерпають від ворожих обстрілів, деякі боєприпаси не вибухають. Після обстеження територій та звернень мешканців такі боєприпаси, зокрема артилерійські снаряди різних калібрів, авіаційні некеровані ракети, авіабомби вилучають і знешкоджують працівники спецпідрозділів. Зокрема, на цьому тижні вибухотехніки поліції знищили ста двадцятидвохміліметровий снаряд.
Якщо ви бачите вибухонебезпечні предмети, які не взірвалися, це можуть, можуть бути як снаряди, так і залишки від ракет з бойовими частинами, так і дрони, які не вибухнули. Телефонуйте на лінію сто два і Група спеціалістів-вибухотехніків у складі слідчо-оперативної групи прибудуть і локалізують вибухонебезпечний предмет.
Працівники поліції також закликають мешканців громад Сумщини, де ведуться активні бойові дії, не нехтувати власною безпекою, якщо чутно звуки артилерійських обстрілів.
Якщо ви чуєте, що сигнали повітряної тривоги, то також не нехтуйте цими сигналами, також переходьте в укриття, тому що ворог використовує різні види ствольної артилерії, різні види реактивної артилерії залпового вогню. Також вони використовують і дрони.
Новини С Т С.
У Сумах розпочали перший етап загальнонаціонального проєкту фізичного виховання школярів «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч».
Таких змагань ще не було в Україні, такого е, масштабу і таких цілей, які поставлені е, в цьому проєкті, щоб досягти підготовки персонально кожного школяра, команди, школи, району, громади і області.
Перший етап змагань стартував на базі сімнадцятої школи. Загалом для участі зареєстрували вже понад півтори тисячі команд з усієї Сумщини.
Цей проєкт відбувається за ініціативи президента України, тому ми всі долучилися до цього проєкту, Сумщина долучилася до цього проєкту, реєструються команди. Тому з радістю зараз реєструються команди в школах, діти виходять із канікул, і вже у нас більше, ніж півтори тисячі вже команд зареєструвалися на такі змагання.
Переможців обиратимуть у п'яти видах спорту – волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг.
Розвивається спортивна матеріальна база під час цього, отримуються методичні нові е, принципи викладання фізкультури в школах, відповідні навантаження фізичні, які тільки будуть згуртовувати, згуртовувати і загартовувати наших школярів.
У сімнадцятій школі для участі у першому етапі шкільної ліги сформували тридцять команд, серед них чотирнадцять волейбольних, розповідає вчитель фізичної культури Артем Безкоровайний.
Формат турніру у нас йде за олімпійською системою. Спочатку груповий, вони в групі грають кожен з кожен, а потім уже хто вийшов з групи, вже грають за вихід у фінал, півфінал і там уже за перші, друге місця. Хто виграє у нас, тот буде, той буде представляти нашу школу на міському рівні.
Анна Мірошніченко представляє дев'ятий Б. Волейболом займається півроку. Розповідає, для неї це перший спортивний досвід.
Дружні ігри. Ми граємо, ми навчаємось, але хочеться, звичайно, перемоги. Люди дуже гарні і від занять волейболом тільки позитивні емоції. Ми кайфуємо.
На іншій стороні майданчику учениці дев'ятого Г. Серед них Катерина Логоша, що займається волейболом вже рік.
Я подивилася одне аніме, Там, де грають в волейбол, і мені це сподобалося, <laughs> тому я вирішила ходити. Тут є дівчатки, які вміють грати, і є, які не дуже грають. Ну, вони дуже сильно стараються, щоб бути е, гра, гарними гравцями.
Учасниці змагань мотивовані на найвищі результати та отримання позитивних емоцій.
Ну, це в першу чергу виграти, е, гарно провести час, щоб все пройшло супер і все було класно.
Для популяризації змагань залучають амбасадорів відомих українських спортсменів. На Сумщині це Катерина Бурмістрова, заслужений майстер спорту та багаторазова переможниця і призерка чемпіонатів світу та Європи з вільної боротьби.
Звідкись повинні ми знаходити нових учнів, нових, ті, котрі ще не задіяні у спортивних секціях, і, але мають жагу до перемог і е, йдуть до цього, крокують. Тобто ці змагання саме для того, для того, щоб виявити талановиту молодь. Ось. А е, ну, я, судячи по собі, знаю, що я взагалі в спорт випадково попала, тому отак от воно і знаходиться, якісь перлини.
Спортсменка розповідає, головне – заохотити дітей займатися спортом.
Будь-які е, тренування і змагання – то дуже добре. Для дітей то, по-перше, е, гарні емоції, а ці вже емоції, вони е, дозволяють далі дитині шукати те, що вона хоче, знайти свій, обрати свій вид спорту і розвиватися далі.
За словами директорки департаменту освіти і науки Сумської О Д А, взяти участь може кожен заклад освіти Сумщини.
На жаль, у нас є шістдесят дев'ять закладів, які знаходяться в п'ятнадцяти грома-, прикордонних громадах, і у них не так багато можливостей дітям організуватися. Але директори шкіл все рівно організовують такі змагання з виїздом, домовляються в інших громадах. Діти взагалі зацікавлені в тому, щоб вийти в заклад і навчатися. Тому з таких маленьких перемог формується наша велика перемога в Україні. І діти тільки доводять до того, що вони українці, так формується нація.
Змагання проходитимуть до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Найкраще пройдуть шлях від шкільного етапу до всеукраїнського, де зможуть представити свою школу, місто та область. Новини С Т С.